Українці, україночки. Е, П'ю к- кофе зранку і хочу вам розказати, це, кстати, відкритка. Бачите, в карти гуляють дідова. Хочу розказати вам е, таку історію, яку е, Нестер розказував, що було, значить, е, в селі, ну це далі, десь село, чи Новогригоровка, чи Григоровка, це там від хутора їхнього. Сильно мужики в карти гуляли. І там е, всі, був такий мужик, е, ем, Горпин його було, бачите, Горпин таке ім'я незвичайне. І він гуляв, і оці мужики в нього проігрували в карти. Ну і сильно ж е, долги тепер накопилися. Ну і де той мужика знайшли м, потім мертвим з одрубленою рукою. Ну, так воно і е, перестали гуляти же ж в карти. А тоді опять возобновилися му- мужики, гуляють знову в карти. І тільки сідають гулять, бачать, е, місто, те, де він цей Горпин сидів, опять він сидить. Вони лякаються, тікають. Ночі зберуться, гуляють в карти мужики в ті Новогригоровки. Тільки опять, опять він, е, в общем, е, сідає на місце на своє і не дає гуляти. А він же ж то покойник. Так ті мужики довго <laughs> перестали в карти гуляти, не гуляли. Довго-довго. Це така історія. Е, Ну, подробиці я не пам'ятаю вже, бо геть маленька була ще, там, може, вісім років мені. Да, і це дід розказував. Да, оце таке. І це його, кстати, відкритка, дивіться. Е, Відкритка п'ятдесятого, п'ятдесят першого року. п'ятдесят першого року, бачите, мужики гуляють в карти, це його. Гарних всім днів, гарного відпочинку, мирного неба, саме головне.